На суші, воді та в повітрі українські дрони атакують окупантів у тилу та на лінії зіткнення.
Дрони задали темп цієї війни. Вони різко стали найважливішим засобом цієї війни.
За різними оцінками, до 70% втрат особового складу Росармії, відповідно і бойової техніки, якраз є наслідком застосування безпілотних літальних апаратів українськими захисниками.
Ми явно крутіші в виборі і, скажімо так, в маневреності, так, якби в маневрі силами і, вірніше, засобами в першу чергу, тому що у нас більше 165 розробок якби різного виду, які тестуються, проходять якби, і, скажімо так, використовуються на полі бою.
Нова структура у ЗСУ «Сили безпілотних систем» успішно впроваджує інноваційні технології проти противника.
Тільки за ці два квартали, там, умовно, якби, цього року, якби, ми вже поставили у війська там в 6 разів більше дронів, ніж за весь минулий рік. І це якраз спільна перемога як для Генерального штабу, так і для Міністерства оборони.
Навіть країна-агресор визнає перевагу українців у застосуванні безпілотних літальних апаратів.
Уже, скажем так, легендой стали украинские Баба-Яга, как они ее называют, ведьма, которые применяются силами обороны Украины как для дистанционного минирования местности, так и, соответственно, нанесения ударов по пунктам постоянной временной дислокации личного состава противника. Бывший глава Роскосмоса Рогозин заявляет о том, что на его направлении, а речь идет о запорожском направлении, где, соответственно, якобы воюет Рогозин, а преимущество украинской стороны, оно просто тотально.
Завдяки креативу у розробці та застосуванні ударних дронів на фронті українці стали новаторами у військовій тактиці та прикладом для всього світу.
Ми розуміємо, що технічно в плані людського ресурсу якби, нам протистояти їм ой-ой-ой, як важко. А якраз створення цих сил – це природній процес Того, що ми протиставляємо ворогу наш розум, нашу кмітливість, так, і нашу технологічну перевагу. Плюс це продукт для всього світу в плані вивчення і, повірте, про це будуть ще писати дуже-дуже багато книжок по всьому світу.
За прогнозами багатьох експертів, FPV-дрони найближчим часом можуть замінити бойові порядки.
Збільшення концентрації дронів, вирішення питання паралельного застосування в обмежених умовах радіочастот, аналогових, зокрема. На порозі це рішення вже воно нікуди не дінеться. Самонаведення чи самодонаведення дронів, зрештою пілотування у рамках кастомних окремих мереж, котрі замінять і Starlink, і стільниковий зв'язок. Застосування всіх інших розробок, котрі зараз реалізовуються, ну, воно нас фактично приведе до стану справ, коли 10-кілометрова смуга, а може і більше, 20-кілометрова смуга буде мертвою зоною.
Саме тому українські розробники БПЛА для нашої армії зараз активно займаються розвитком роєвих технологій на базі штучного інтелекту. Простіше кажучи, створюють розумні дрони.
В чем заключается смысл роевой атаки? Одновременно атакует цель несколько десятков беспилотников, что увеличивает возможность поражения цели и, соответственно, снижает эффективность средств противовоздушной обороны и радиоэлектронной борьбы. Причем применение искусственного интеллекта, вот именно с так называемым машинным зрением, увеличивает эффективность поражения цели порядка до 80%. На данный момент с участием операторов дрона эффективность поражения колеблется от 30 до 50%, если речь идет об профессионале.
За даними західних експертів, на даний момент силами оборони України за допомогою атак безпілотниками по території РФ вже знищено близько 14% нафтопереробних потужностей країни-агресора.
Экспорт сырой нефти и нефтепродуктов благодаря успешным атакам украинских БПЛА снизился на 17%. Вследствие успешного характера действий украинских БПЛА Российская Федерация вынуждена была пойти на непопулярные меры, а именно временный запрет на экспорт нефтепродуктов, бензина и дизельного топлива с целью снизить социальное напряжение в российском обществе.
Якщо зараз оператори дронів виконують бойові завдання приблизно 5 безпілотниками, система штучного інтелекту може одночасно працювати буквально сотнями.